Як швиденько розрахувати дозу жарознижуючого препарату? Якщо у вас є ось такий засіб з оранжевою упаковочкою і з одним малюком, це є нурофен, то ми масу малюка ділимо на 2. Наприклад, у нас є дитина із масою тіла 12 кг, то ми беремо 12 кг, ділимо на 2 і отримуємо 6 мл препарату на одне використання. Якщо у вас є препарат ось такий з голубенькою упаковочкою, з двома малючками, це є нурофен Форте. Тоді ми масу дитини ділимо на 4. Тобто в нас є, наприклад, дитина з масою тіла 12 кг, ми ділимо 12 кг на 4 і отримуємо 3 мл сиропу на одне використання. Якщо у вас є засіб, де дитинка у вигляді мишки, ось такий, це є засіб, який називається Панадол. Тоді ми масу дитини множимо на 0,625. Тобто, наприклад, у нас є дитина з масою тіла 12 кг. Ми 12 множимо на 0,625 і отримуємо 7,5 мл препарату на одне використання. Більш детально, як діяти, коли в дитини є висока температура, ви можете переглянути у моєму профілі.